І свіжесенький мем, який ще, може, не став таким популярним, але має величезний потенціал. Це історія про криваву хунту і родину, яка рятувала ще від неї разом із коровою, яка заплакала.
И у них была корова. Она одела на копыта корове тряпки, чтобы не было слышно, как она идет ночью. И идет и просит корову, чтобы та тихо не мычала, не испорожнялась, и чтобы никто их не слышал. И корова говорит, она мне как слышала, корова плакала, корова плакала.
Ми не повірили, що це можливо, щоб корова заплакала. І тому вирішили це перевірити і знайшли корову, яка погодилася взяти участь у нашому експерименті. Пані Зірко, чи знаєте ви, що взимку хунта і карателі збираючи палити сіно, аби російськомовні корови не мали що їсти? Пані Зірко, от вам 18 років. Чи знаєте ви, що ви виглядаєте на всі 25? Пам'ятаєте вашу сусідку Квітку? Ось вона! Давайте подивимося з вами найбільш чутливу сцену з фільму «Титанік». Яка ж все ж таки вона байдужа. Ти сухар! Отже, як ви бачите, корова не плаче.